Без документів і в пошуку приколу. Ця пара пішоходів кинулася в око інспекторам під час велопатрулювання вулиць Львова. Екіпаж виносив постанову за розпиття алкогольних напоїв, як повз них пройшли чоловік і жінка. Поводилися підозріло та всіляко уникали зустрічі з копами, чим і викликали певні підозри.
Ми послідували за ними. Було встановлено, що вони хотіли, в них був намір знайти закладку з забороненими речовинами. У них була фотографія геолокації, де мали лежати, власне, де мала лежати, власне, та закладка.
Закладок так і не знайшли, тож що ж насправді шукали у кущах?
Без коментарів.
Поверхнева перевірка також нічого не дала, втім чоловік навіть не мав документів, тож для встановлення особи його запросили у відділок поліції.
Людина, яка нічого поганого не, не відчуває за спиною, вона не буде від нас якось уникати спілкування з нами. Ну, просто байдужі тоді в такому випадку.
Мобільність, швидке реагування та вільний доступ до віддалених від дороги місць – серед переваг велопатрулів, хоч повноваження й завдання такі ж, як і в автомобільних екіпажів.
Автопатруль не може заїхати в парк, щоб перевірити наявність порушення громадського порядку, а саме розпивання в недозволених для цього місцях, так само куріння на дитячих майданчиках.
Особливу увагу приділяють порушенням правил дорожнього руху, зокрема пішоходами та велосипедистами.
В шостому розділі правил дорожнього руху там є всього-навсього сім пунктів. Це є правила для велосипедистів. Всього-навсього сім пунктів, люди їх не можуть прочитати, вони не можуть усвідомити, що не можна рухатись по тротуару, що він створений для руху пішоходів. Тобто вони себе позиціонують як пішоходи. Люди на велосипедах, вони здебільшого користуються тими правилами, які створені для пішоходів. Але в пункті П Д Р один десять є чітке визначення, хто такий велосипедист, тобто і вони мають відштовхуватись від цього.
Як от роверист Роман, який велосипедом рухався тротуаром. Тож чоловік був вимушеним сплатити триста сорок гривень штрафу. Він для нього, зізнається, є першим.
Ну, а як іншим чином? Доріжки немає. Ну, буду старатись не порушувати.
До слова, цього тижня львівський велопатруль відкрив свій шостий сезон. Юлія Курилишин зі звичного поліцейського автомобіля пересідає на службового ровера вже другий рік поспіль. Каже, за кожним інспектором закріплений двоколісний. Хтось навіть дав своєму конику ім'я. Юлія ж має свій розпізнавальний знак.
У нас всі велосипеди одинакові, просто там є різні номери. Але для того, щоб не шукати той номер на рамі, я маю рожеву пляшечку, яка <laughs> добре позиціонує мій велосипед і мене і в цілому.
Не велосипедами єдиними. Днями у Львові розпочав сезон і мотопатруль.
Мотопатрулювання у Львові трішки молодше, ніж велосипедне. Це четвертий їхній сезон. Зазначимо, Львів став другим містом, де запрацював мотопатруль після столиці.
Так як це туристичне місто, у нас дуже багато туристів, людей. Це дуже показове зразкове місто, тому мото, мотопатруль повинен тут бути.
Першочергові завдання таких екіпажів – це робота із Д Т П.
Тому що ми швидкі, ми дуже вчасно сюди приїжджаємо, і тому е, оце головний акцент. Машина не може того, наприклад, зробити, що ми. Ми швидше приїжджаємо, у нас є маневрування інакше, керування інакше. Ну і ризик небезпеки у нас вищий набагато. Тому що в двадцятому році, відколи ми заступили перший раз, нас ніхто не помічав і ніхто не знав взагалі в місті Львов, хто такі мотоциклісти. Поки ми не вийшли на, на, на службу, на патрулювання, і зараз в даний момент нас помічають, люди знають, що ми вже є, і ну, навіть не тільки ми, а взагалі мотоциклісти є. І це добре, бо тому що це зменшує ризик Д Т П з ними.
Одне з найбільш поширених порушень стосується мопедистів. З власного досвіду, каже мотопатрульний Павло Баліцький. Часто за кермом мопеда чи скутера можна побачити малолітніх.
Там того року у нас був випадок, коли ми починали гонитися за малолітнім. Він на тротуар по парку, зупинили його десь буквально за два кілометри, вже сам він фактично зупинився. Викликаємо батьків, батьки реагують, що я їм дозволила, їм все можна їздити, бо так їм сказали інші люди, сусіди, друзі, їм нічого не потрібно.
Насправді ж це міф, адже мопед як транспортний засіб повинен бути зареєстрованим. Права на керування можуть отримати особи, яким виповнилося бодай шістнадцять років. Водночас роки роботи мотопатруля дають хороші результати, зазначає інспектор.
До того, як не було мотопатруля, відбувалося все хаотично. Люди їздили без шоломів, без реєстрації, без номерних знаків. От такі. Насправді вже у Львові у нас ситуація трошки виправлена.
Втім, війна внесла й свої корективи. На початку повномасштабного вторгнення Росії правоохоронці не були впевнені, а чи мотопатруль на часі, та все ж вирішили, що у Львові йому таки бути.
Звичайно, що ми більш уважні до людей, які перебувають тут, і трошки по-іншому можемо працювати саме при перевірці документів. Все інше завдання ті самі, що й минулі роки.
І перед тим, як виїхати на дороги, патрульні проходять навчання, набивають навички джимхани.
Як правильно закладати мотоцикл, як його відчувати, по, е, як він має їхати. Кожен мотоцикл по-різному, може стояти три однакових мотоцикли, і вони всі можуть бути різні. Е, як правильно входити в поворот, де потрібно пригальмувати, скинути швидкість, де просто тормозити ручкою самою е, газу. Тобто, коли скидаєш ручку газу, ти почнеш тормозити мотором. Тоді вже передніми тормозами притримуєш там двома пальцями, чи як там, кому як зручно, переважно двома пальцями. І це все навички, тобто це все треба відчувати. На якій швидкості можна заднім користуватися, а де не можна взагалі заднім тормозом користуватися.
Це цікавіше і є якась зміна <clears throat> діяльності в тому самому В патрулюванні зміна діяльності трошки полегшує морально стан поліцейського, тому що змінюється рід роботи. Не тільки пішки, авто, але й мото. Зміна завжди корисна.
Додамо, наразі серед мотопатрульних лише чоловіки. Втім, у першому сезоні була й жінка.
Звати її Анастасія, вона у нас була так, але вона перевелася в інакше управління і, на жаль, поки ніхто не виявив жінок бажання. Ми відкриті, жінки так само керують, дуже чудово навіть. Не всі чоловіки так можуть.
Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.